В Олександрійській міській раді зареєстровано проект рішення про звернення до жителів міста Олександрії. В тексті проекту рішення міським депутатам пропонується перекреслити своє ж звернення від двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року, в якому вони підтримували дії Віктора Януковича та наполягали на жорстоких заходах до мирних протестувальників. У проєкті нового звернення до олександрійців депутатам пропонується визнати ті слова помилковими та налагодити громадський мир і спокій у громаді через публічне каяття за цей вчинок. В документі, який пропонує прийняти депутат міської ради Віктор Голобородько, підкреслюється, що Олександрійська міська рада виступає за суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України, за припинення тиску на Україну, яка має право самостійно визначатись із своїм майбутнім. Відповідний проект був наданий депутатам дванадцятого травня, однак отримав негативний висновок юридичного управління, а секретар міської ради відмовився організовувати процедуру його розгляду. тринадцятого травня депутат міської ради Віктор Голобородько разом із представниками Незалежної громадської ради вимагали зареєструвати та оприлюднити відповідний проект рішення і припинити перешкоджання депутатській діяльності. Однак секретар міської ради Геннадій Лоцман навідріз відмовився навіть брати до рук документ, а потім запропонував депутату чомусь здати проект рішення до так званого «єдиного вікна», тобто до системи реєстрації дозвільних документів, що взагалі не передбачено чинним законодавством. Після цього в кабінеті секретаря міської ради було складено акт, в якому зазначено про відмову секретаря діяти у рамках законодавства про місцеве самоврядування, яке передбачає право депутата реєструвати та пропонувати на розгляд міській раді будь-який проект рішення. Після того, як представники громадськості залишили кабінет, секретар ради через деякий час запропонував повторно надати для реєстрації документ, що і було зроблено. Тепер справа за владою. Саме тепер стане зрозумілим, чи вона дійсно бажає громадського миру і спокою, чи навпаки, відверто протиправними діями шукає конфлікту і намагається діяти диктаторськими методами. До чого це призводить, ми всі вже знаємо.